На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І традиційно починаємо із тендерів столиці. На прибирання від снігу столичних мостів та шляхопроводів спрямовують сім і сім мільйонів гривень. Держуправління справами заплатить сорок п'ять і сім мільйонів ен бе у за виготовлення державних нагород України. Метро Києва витратить одинадцять мільйонів на запчастини для підтримки старих радянських вагонів. На даху корпусу ДТЕУ у Києві майже за шістнадцять мільйонів встановлять сонячні панелі. Пошкоджений росіянами спортивний ліцей на Відрадному реконструюють за тридцять мільйонів. За електрику для ритуальної служби Києва заплатять чотирнадцять і сім мільйонів. Київський офіс «Дії» заплатить десять мільйонів гривень за протидію DDoS-атакам. А Київський апеляційний суд шукає продавця дев'яноста п'яти комп'ютерів. НАЗК витратить майже шість мільйонів гривень на супровід реєстру корупціонерів. На сухі та свіжі фрукти для дітей Дарниці витратять двадцять три мільйони. Зоопарк Києва заплатить тридцять мільйонів гривень за електрику. Тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. У Петропавлівській Борщагівці за понад десять мільйонів гривень планують ремонтувати амбулаторію. На електрику для Центру медико-санітарної допомоги Ржищева спрямовують один і чотири мільйони. У Іванковичах за шістдесят три мільйони збудують укриття на двісті осіб. Ремонтувати будинок культури у селі Циблі довірили партійному соратнику голови громади. За вивезення сміття з Броварської районної лікарні заплатять один мільйон гривень. Пенсійний фонд Київщини вкладе майже один мільйон у оновлення парку комп'ютерів. На додачу до цього Пенсійний фонд Київщини витратить понад один мільйон гривень на папір а чотири. У Хотові за шістнадцять мільйонів збираються ремонтувати вулицю та провулок. Бориспіль майже за чотири мільйони гривень хоче купити новий китайський сміттєвоз. За прибирання офісу Украероруху під Борисполем заплатять шість і два мільйони. Васильків за один і чотири мільйони гривень підготує ремонт водозабірних свердловин. Електрику для комунальників Переяслава куплять за три і сім мільйона гривень. Заготівельні послуги у Клавдіївському лісництві оцінили у майже шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Бориспіль вкладе п'ятнадцять мільйонів гривень у ремонт ветеранського центру. І детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації. Тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.